Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук, і наступну частину нашого ефіру ми присвятимо тому, що спробуємо з'ясувати, що відбувається на одному з найгарячіших, я переконана, відтинків фронту в Донецькій області. Йдеться про Покровський напрямок і, зокрема, населений пункт Селидове. І з нами на зв'язку вже є Віталій Міловідов, підполковник, пресофіцер п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Кара-Даг». Пане Віталію, добрий вечір вам.
Добрий вечір, пані Євгенія.
Насамперед я хочу подякувати вам і вашим побратимам за службу, тому що знаю, що фактично чи не єдина бригада якраз ваша тримає зараз Селидове, і ми надзвичайно просто ну, мусимо щоразу вам бути вдячні за те, що ви боретесь за наш спокій.
Дякую.
Пане Віталію, отже, переходячи до того, якою є тактична або, можливо, тактично-оперативна обстановка в населеному пункті, з того, що повідомляв, зокрема, речник Нацгвардії, йшлося про те, що окупанти намагаються зараз поєднувати, я так розумію, штурмові дії в напрямку околиць Селидового з охопленням міста з флангів. Ну і на карті Deep State можна теж приблизно побачити оцю спробу просуватися так по флангах. І, я так розумію, паралельно ворог застосовує артилерію дуже щільно, авіаційні удари з використанням кабів. І хотіла вас насамперед запитати, як давно місто, от за вашими оцінками, опинилось в такому напівоточенні?
Ситуація на Покровському напрямку в зоні відповідальності нашої бригади, п'ятнадцятої бригади Національної гвардії «Кара-Даг», безпосередньо в напрямку міста Селидова, постійно напружена. Ворог не залишає спроб щодо просування в місто. На початку вересня вони були зупинені зі східних околиць, утримувалися до останнього часу все і намагання і просування в лоб з населеного пункту Михайлівка не мали успіху. Проте ворог сконцентрував значну силу і вирішив південніше, південніше, південніше західне більш проводити маневрені атаки з залученням броньованої техніки та більшої кількості піхоти. Частково має успіх і просування південніше населеного пункту Селидова, що значно розширяє наш фронт, але п'ятнадцята бригада разом з суміжними підрозділами, бо місто Селидове досить таки немаленький населений пункт відносно, тому зараз здійснюються всі заходи щодо недопущення його подальшого просування. Саме так, як ви вірно підмітили, пані Євгенія, щільність застосування кабів ракетних систем залпового вогню та артилерійських систем значно збільшилася за протягом останнього тижня десяти днів. Тобто ворог планомірно західні околиці самого Селидова піддає артилерійському обстрілу та обстрілу з ракетних систем залпового вогню, знищуючи житлову забудову в приватних секторах. І також постійно намагається здійснити прорив за рахунок бронегруп більших, менших, тобто з залученням броньованої техніки, танків, М Т Л Б, Б Т Р, Б М П за підтримки піхоти з південного, південно-західного напрямку.
Я так розумію, оскільки йдеться не про штурми, так би мовити, в лоб в самому місті, що вкрай складно, вони от, власне, якимись такими полями, чимось таким намагаються рухатись якраз ще й з допомогою бронетехніки, що зараз не часто можна почути. Зазвичай нам розповідають про ось ці такі невеличкі піхотні групи, які отак от, ну хай там із кількох цих груп хтось один закріпиться, вже там потім через якийсь час другий, і в такий спосіб там, да, вже сформують собі якесь С П, та спостережний пункт, щось таке. А тут ви говорите про застосування бронетехніки. Це дозволяє їм е, географія, по суті, так? Е, чи, чи це просто у них є можливість не, не, не рахувати, не лічити техніку, і тому її застосовують для цих штурмів?
Ну, просування, вони вибрали тактику просування обрізання за рахунок взяття під вогневий контроль логістичних шляхів та напрямків руху, тобто всі можливі шляхи пересування для підвозу Б К та забезпечення вони намагаються контролювати як мінімум F P V-дронами і брати під вогневий постійний контроль засобами артилерійського враження.
Угу.
Є тенденція така просто, що от навіть ті дрібні групи піхоти, які вони залучають, кожен, хто просувається хоч на метр, він одразу заривається, будь то в посадці, а також вони разом з Б К одразу несуть з собою протипіхотні, протитанкові міни, тобто вони всі, всі, хто там намагаються просуватися, тільки якщо взяли там шмат посадки, лісосмуги, вони одразу там намагаються закріпитися максимально, тобто замінуватися, вирити собі нори для того, щоб їх неможливо було вразити дронами, артилерією, тобто убезпечити своє перебування. І таким чином намагаються накопичуватися і далі просуватися. Тому ворог залучає дуже багато живої сили. Просування, ну, на жаль, мається за рахунок того, що місцевість, ось постійні лісосмуги, які досить широкі, масивні, на відміну від запорізького напрямку, де з цим було трошки, ну, набагато легше. Тому поки що є листя на деревах, і погода дозволяла, вони максимально просувалися під покровом е, цих зелених насаджень, там, листвяних, і виявлення їх, ну, і враження за рахунок еф пі ві-дронів, ну, це максимально докладає, е, максимальних зусиль потребує від пілота і майстерності. Тому е, це комбінована праця е, всіх координованих підрозділів, тобто суміжників, нас, і своє, лише своєчасне виявлення та оперативне враження на дальніх підступах в районах зосередження – це є е, на даний момент фактор стримування ворога.
Угу. Нагадаю нашій аудиторії, що Віталій Міловідов, підполковник і пресофіцер п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії «Кара-Даг» з нами на зв'язку. Скажіть, будь ласка, чи змінилися підрозділи, які якраз насуваються в цьому районі, в районі Селидового, чи це ті самі підрозділи, просто їх підсилюють? Що ви можете розповісти про, так би мовити, контингент тут ворога?
Що стосується ворога, мається інформація, що ворог частково постійно на регулярній основі проводить ротацію, і ні для кого не секрет, що е, Російська Федерація має змогу мобілізувати там від двадцяти-тридцяти тисяч особового складу щомісячно, тому е, це є постійна зміна особового складу, точніше не зміна, а поповнення особового складу та ротація підрозділів, які прийшли в стан небоєздатності. Тому ворог регулярно є, ворог змінюється і продовжує накопичувати силу для здійснення більш масованих ударів і штурмів.
Чи є серед них якісь десантники, морпіхи, чи це регулярні там механізовані якісь підрозділи?
Це різні роди військ і найбільш залучення механізовано, механізованих штурмів – це більш підготовлені групи, які намагаються десантуватися, закріпитися. Але в цілому, в цілому ворог є ворог, він бере кількістю, а не якістю, і потрібно розуміти, що коли тридцять військовослужбовців одночасно можуть здійснити вогневе подавлення спостережного посту або якихось наших рубежів, коли немає можливості навіть підняти голову, тому це є переважаючим фактором в тому, що є деякі складності і кількість, а не якість.
Скажіть, будь ласка, пане Віталію, а чи є зараз якась сіра зона між нашими позиціями і позиціями ворога? Наскільки вона велика?
Так, безперечно, тому ми намагаємося за рахунок оперативного виявлення противника на районі зосередження, постійно ведемо дальню розвідку за рахунок дальніх комплексів, безпілотних комплексів розвідки, виявляти їх переміщення, накопичення. Тому максимальна кіль-, максимальна задача стоїть для всіх, щоб мінімізувати контактні бої і знищувати їх на підступах, там вже засобами артилерії, дальньої, ближньої, більшого калібру, меншого калібру, а ті, які вже змогли ближче підійти, вражаються там еф пі ві-дронами та засобами іншого вогневого враження.
Я зараз вас запитаю певною мірою наївне, але в разі чого поправте мене. Станом на зараз, яка погода на Донеччині і там, де ви воюєте, тому що я розумію, якщо піде активно дощ, наприклад, то ось ці всі поля і посадки для техніки, ну, можуть стати більш такими складними для проходження. І відтак, я пам'ятаю, ви в якомусь із інтерв'ю зауважували, що ворог, очевидно, спробує перемістити бої в міську забудову до початку ось цієї такої зміни погоди, яка прямо буде впливати на можливості загалом бойові. Що станом на зараз, яка ситуація?
Протягом останнього тижня вже осінь поступово наближається до нас у вигляді дощів нерегулярних, але все ж таки їм вистачає, щоб м'який польовий ґрунт розмочити, і колісними засобами транспортними вже ускладнюється пересування. Тому е, за наявності негативних погодних умов, тобто там регулярних дощів, постійних, е, довготривалих, це буде стан ґрунту буде погіршуватися, і е, найбільш ефективним засобом пересування стане е, гусенична техніка, це ем те ел бе, бе ем пе і тому подібні машини. Тому м, максимальне завдання і у противника просунутися до настання, оскільки все ж таки, як для нас погода стане негативним впливаючим фактором, так і для противника. Також хочу зауважити, що під час погано, поганої погоди, дощів, туманів, сильних поривів вітру ускладнюється робота розвідувальних дронів, які постійно двадцять чотири на сім повинні очами спостерігати за нашими позиціями, нашими піхотинцями. Тому ворог буде максимально намагатися за рахунок непідготовленої, недорозвідувальної території, то маючи такі ж проблеми, як у нас, бо використовуються аналогічні типи дронів, е, мультироторного типу для розвідки, типу Mavic, ближньої розвідки. Для них це теж буде проблема, але для них не є проблемою особовий склад, який буде просуватися навіть без розвідки. Просто буде мати задачу від, від одної точки до наступного куща просуватися, бо дуже часто ми спостерігаємо такі явища, як коли в нічний час вони намагаються пересуватися і не мають зв'язку зі своїм командним пунктом або старшим групи, їх просто, просто просять, це те, те, що виявляється засобами перехоплення радіоелектронної розвідки, просто просять постріляти трасуючими кулями вгору, щоб ідентифікувати їх місцезнаходження. Тому ось така ось ситуація, що вони будуть рухатися навіть без підтримки розвідки.
І з приводу дронів, оскільки ви згадали, чи бачите ви якісь зміни щодо того, як ворог застосовує, тому що еф пі ві – це біда зараз, мені здається, для ну, майже всієї лінії фронту, просто скрізь свої, можливо, якісь є нюанси або в частотах, або в якихось, так би мовити, модифікаціях, які і ми маємо зі своєї сторони, і, на жаль, ворог теж застосовує. Що ви бачите в цьому плані? Чи багато у них нічних Б П Л А, чи якихось модифікованих, які діють якось нестандартно? Поділіться, будь ласка.
Ну, я не розкажу великого секрету, що на початку перебування на цьому напрямку після переміщення Запорізького ми мали проблему з низькочастотними еф пі ві-дронами. Тобто на Запорізькому напрямку була відмінність, тому терміново було необхідно модифікувати та дооснащувати наші реби саме тими частотами, які використовуються на цьому напрямку. У ворога значна кількість еф пі ві-дронів, значна кількість мавіків зі скидами, тому подібних, які за рахунок того, що лінія фронту на цьому напрямку більш-менш стала менш рухомою, вони підтягнули. Тобто, як коли була спостерігалась велика динаміка, проблем, ну, значних проблем з еф пі ві-дронами і скидами було нам набагато менше. Зараз, коли вони стикнулися з тим, що не можуть пройти там позиції, то в першу чергу вони залучають еф пі ві-дрони як нічні, так і денні, дуже багато скидів, і проблему частково вирішено, але ж ми маємо розуміти, що реб – це життєво необхідний, необхідний засіб, тому що ну, технології не стоять на місці, і ворог також не чекає. Його е, промислові потужності і зв'язки з е, сателітами під, під країнами, його, які його в тінь підтримують, мають набагато більше можливості, ніж ми. Тому забезпечення засобами РЕБ є пріоритет і основний напрямок, над яким ми постійно працюємо.
Та, це, це така вкрай важлива зараз компонента, і там такі, да, перегони постійні, більше якихось Б П Л А, посилення ребів, потім знову вдосконалення Б П Л А тощо. Скажіть, будь ласка, ще, от зважаючи на інтенсивність штурмів, які, про які ви говорите, у ворога, очевидно, втрати. Які вони, можливо, приблизно там чи за тиждень, з того, що ви можете бачити, це трохи дає розуміння, скільки не шкодує людей і скільки їх кидає противник.
Протягом останніх двох днів відбулися декілька штурмів із броньованою технікою, які там постійно намагаються вони здійснювати. Це останній приклад. Вони намагалися два дні тому здійснювати штурм з силами до роти. Тобто це були броньована техніка і чисельність піхоти до десь приблизно вісімдесят-дев'яносто військовослужбовців. Техніка була знищена, частково піхота була знищена, ті, хто змогли захистити себе і залишитися живими, намагалися евакуюватися і, ну, покинули цю спробу. Тому е, кількість, яку втрачає ворог, е, скоріше за все, він просто не рахується з нею. Тому кожен день залучаються різні кількості. Все залежить від того, наскільки він підготував е, можливості для подальшого просування в інженерному плані, тобто протидія нашим інженерним загородженням, нашим, нашому мінуванню дуже ефективно показують себе інженерно-саперні підрозділи. Це не висвітлено, на жаль,
Та, але це так, так, трохи нестабільний, можливо, зв'язок.
перепрошую. Да, да. Да, да, да. І тому одним із заходів впливу також є мінування, мінування особовим складом, і це все, це все дає свій результат, але е, ворог продовжує збільшувати кількість як техніки, так і особового складу.
Чесно скажу, що після ось спілкування з вашими колегами з різних бригад про різні ділянки, коли дуже часто почали чути про ось такі штурми невеликими піхотними групами, ви зараз говорите про штурми, в, в ході яких залучають ледь не цілу роту. Це, м'яко кажучи, свідчить про те, що ворог справді хоче просто масою отак от, але продавлювати фронт. Пане Віталію, на жаль, вичерпується наш час. Ми будемо стежити за ситуацією, зокрема на цій ділянці. Хотілося б ще розпитати і про значення населеного пункту, тому що час від часу Географічне положення важить. Ну і загалом, на жаль, це частина Покровського напрямку, який залишається для ворога одним із пріоритетних. Ще раз вам дякую за службу. Віталій Міловідов, підполковник, пресофіцер п'ятнадцятої бригади оперативного призначення ен ге у «Кара-Даг», був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.